Доки ти твориш себе, ми творимо для тебе.
Друзі, ми переходимо до обговорення ситуації на фронті і подій, які трапляються нині і на Московії. Про це поговоримо із нашим гостем Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив». Пане Олександре, вітаю вас. Слава Україні!
Героям слава, доброго дня.
Бачимо, ми все частіше відбувається бавовна. Спочатку нафтобаза горіла у Севастополі, сьогодні у Тамані. Ну, красиві кадри, ми на них так любуємося, дивимося. Але крім цього, ще ось потяги там сходять, щось підривається залізниця, там десь ЛЕП падає, там безпілотники літають. Що це відбувається? Поясніть нам, будь ласка, і чому все так кучно?
Ой, що б я знав, що там відбувається, так я ж не знаю, що там відбувається. Від того і страшно. Насправді, дійсно, які ми повинні зробити найголовніші висновки з того, що відбувається в Російській Федерації? По-перше, ми бачимо таку собі системність інцидентів, різних інцидентів на різних об'єктах, які, по-перше, має вплив на забезпечення російських окупаційних військ паливно-мастильними матеріалами. Це не каже про те, що вони зараз будуть мати якусь критичну ситуацію з постачанням ПММ. Ні, це не так. Але вони відчувати почнуть вже найближчим часом дефіцит. Знову ж таки, не критичний дефіцит. Але з іншого боку, хто говорить про те, що аналогічний інцидент десь не відбудеться на території Російської Федерації або тимчасово окупованих територіях вже цієї ночі, або завтра, або післязавтра. Тобто, знову ж таки, системність інцидентів, і тоді вже можна казати не просто про дефіцит, а саме про кризу з забезпеченням паливно-мастильними матеріалами передових підрозділів російських окупаційних військ. Другий дуже важливий фактор – це те, що ми спостерігаємо за, скажімо так, руйнуванням їх інфраструктури. А в даному випадку нафтопереробної, загальнонафтової, нафтопродуктів інфраструктури по постачанню і так далі, транзитних вузлів. І тут питання вже в іншому, не стільки вже в компенсації цих втрат, в накопиченні цього ресурсу, відновленню цього ресурсу, а саме того, що знищується інфраструктуру, яку вони не зможуть швидко відновити загально, тобто збудувати той самий резервуар, побудувати якусь нову цистерну, новий розподілюючий вузол і так далі. Це на багато років в них виникає ось така проблема з урахуванням того, що вони зараз мають санкційні обмеження та технічно та технологічно не зможуть відновлювати ось ці об'єкти, які вже зруйновані. А скільки ще таких об'єктів може бути в перспективі через такі інциденти бути зруйнованими? Тобто ми кажемо про загальну проблематику, скажімо так, функціонування цієї інфраструктури в середньостроковій перспективі.
Пане Олександре, а те, що відбувається от поблизу Москви, Санкт-Петербургу, да, це все більш такі центральні регіони, де люди, можливо, навіть про ту війну і не знали, і не чули, і не хочуть чути. А зараз виходить, що вона вже майже на їхній території. Це більш такий вплив на їхній моральний стан?
Ну, це також, але знову ж таки, ми повинні розуміти і те, що серед росіян є люди, які не підтримують цей їх преступний злочинний військово-політичний режим, називаємо його так. Тому що, ну, або назвемо його як терористичний режим, це найближче, бо Росія все більше схожа начебто на ІГІЛ. Отже, якщо ми кажемо про росіян, які цим не задоволені, вони не можуть виходити на протести. Там не можна зібрати протест 100 тисяч, наприклад, чи десятки тисяч, чи хоча б тисячу мітингувальників, які протестували проти того, що відбувається взагалі, які дії робить їх країна. Але вони можуть свій протест демонструвати ось такими партизанськими діями. Чому ми виключаємо той факт, наприклад, що це може бути внутрішньо також якісь партизанські дії якихось окремих осіб. Ну, наприклад, в них же є аеромодельні заклади, де вони можуть також концентрувати або купувати в будь-якому Аліекспресі відповідний дрон та БПЛА. Тому не виключаємо навіть і ці випадки. Найцікавіше те, що кожен цей випадок, навіть якщо він локальний, місцевий, так, або є причиною внутрішнього техногенного колапсу самої Росії, тобто до цього може ніхто не бути непричетний, окрім російської корупції, а його можуть сприймати саме як якусь диверсійну акцію з боку України. Тобто те, що у 2021 році по території Росії було десятки вибухів на їх газотранспортної розподілючої системі, на це вони тоді не звертали уваги, що це можуть бути якісь диверсії з боку України, так? А зараз вони можуть у кожному вибух, кожний вибух вони можуть саме в ньому звинувачувати Україну.
І це вже великі очі від страху.
Пане Олександре, міністр оборони України Резніков дав прогноз про те, що можуть бути нові жести доброї волі. І от він говорить, що це не його особисте переконання, але це його особисте переконання, яке ґрунтується більше на поведінці Кремля. І от він зазначив, що не виключено, що будуть подавати свої невдачі під соусом деяких катаклізмів. Скажімо, щось станеться з електростанцією, гідроелектростанцією, ЗАЕС. І ось саме через це вони скажуть, що ми будемо зараз займатися внутрішніми справами, тому маємо відходити із території України. Але російські пропагандисти цю заяву перекрутили в їхній манері і почали говорити, що Київ заставить Росію завершить війну, міністр оборони України. Тобто, що кажуть, що начебто ми влаштуємо якісь там диверсії на АЕС, на гідроелектростанціях. Як нам розуміти цю історію? Чи можуть росіяни зараз самостійно щось вчинити, але звинуватити в цьому, як зазвичай, Україну?
Ну, якщо ми кажемо про якусь катастрофу таку глобальну, то про це кажуть уже з початку 2022 року, але я впевнений, що Росія з таким шантажем, так само як і з ядерною зброєю, не піде на такий крок. Ну, тому що вона розуміє, що так буде знищено її війська безпосередньо, які будуть знаходитися в цій зоні. Окрім цього, якщо ми кажемо про якісь такі екологічні масштабні катастрофи, техногенні, то це і відповідна реакція міжнародного суспільства, яка може бути набагато більш жорсткішою, аніж до того. Щодо жестів доброї волі, ну це логічно. Коли росіяни звідкиля тікають, вони обов'язково це називають жестом доброї волі або передислокацію, може і так буде, перегрупуванням. Вони можуть це назвати перегрупування військ і так далі. Отже, це логічно і це очікувано, що коли вони почнуть під час нашого контрнаступу, який розпочнеться коли треба, а вони почнуть тікати, то вони будуть це називати жестом доброї волі. Я навіть не виключаю, ну, наприклад, якщо ми кажемо, ну, умовно, виключно умовно, про південь, ну, наприклад, Запорізька область, ну, там вони можуть використати такий елемент ефемінізму, як, наприклад, що вони передають Запорізьку атомну електростанцію під патронат МАГАТЕ. А разом з ЗАЕС вони під патронат МАГАТЕ передають і Енергодар, Василівку, Токмак, Мелітополь, Генічеськ, Бердянськ, ну і так до самого Криму. Все передадуть під патронат МАГАТЕ. Отже, ну, вже готовий такий собі наратив нового жесту доброї волі, чому б ні?
Володимир Зеленський сьогодні перебуває з офіційним візитом у Фінляндії. Як зазначається, зустрінеться він зі своїм фінським колегою і мають обговорити оборонну боротьбу України та підтримку України з боку Фінляндії, двосторонні відносини та глобальну геополітичну ситуацію. Крім цього, вже ось Більд повідомляє, що Володимир Зеленський 13 травня приїде з візитом до Німеччини, зустрінеться з Шольцом, також зустрінеться з президентом Штайнмаєром і відвідає Ахен, де йому буде вручена премія Карла Великого. Ось такі візити нашого президента до країн, до наших союзників. Про що вони свідчать? Чи можемо ми отримати бодай щось нове, про що ми ще не знаємо, що б нам хотілося?
<laughs> Ну, скажу так, візит до Фінляндії дійсно був такий неочікуваний, але напередодні в Фінляндії також відбулася дуже неочікувана подія. А саме Фінляндія та США між собою уклали саме договір щодо розміщення на території Фінляндії на базах фінської армії саме американських військових.
Угу.
Тобто розміщення представників армії США в Фінляндії на фінських базах. А це було не обов'язково насправді. Якщо казати, що Фінляндія вже фактично є членом Північно-Атлантичного альянсу, ну, це не означає, що це якось зобов'язує країну, щоб там розміщувався контингент іншої країни-члена НАТО. Ні. Це саме домовленості двох сторін, і вони багато про що кажуть. Необов'язкові домовленості, які будуть виконуватися. Інший дуже важливий момент. Одразу після цього в Фінляндії приїжджає з візитом президент України. Фінляндія, ми не так багато про неї кажемо, але Фінляндія – це дійсно та країна, яка багато чим може допомагала Україні, по-перше, а по-друге, багато чим ще може допомогти Україні. Тобто в неї є якраз ось ця сумісність можливостей по наданню нам допомоги як радянського зразку озброєння, тому що у Фінляндії на озброєнні є багато такої техніки та боєприпасів, а також і західного зразку. Тому ці контакти та відносини, вони дійсно дуже корисні, та вони можуть мати, ну, скажімо так, досить непогану перспективу розвитку.
Сполучені Штати Америки вже передали Україні майже все необхідне для контрнаступу і готують новий пакет допомоги. Про це напередодні заявив координатор зі стратегічних комунікацій Ради нацбезпеки США Джон Кірбі. І говорить, що Україні може знадобитися не лише додаткова зброя і обладнання, але й ресурси для підготовки бойових підрозділів. Пане Олександре, а правильно американському чиновнику заявляти, що в Україні вже на 100% все є, те, що необхідне нам для контрнаступу, і чи означатиме це для ворога, що дійсно Україна вже ось-ось розпочне цей наступ?
Можливо, розумієте, стосовно щодо теми контрнаступу існує багато таких моментів, які відповідають саме елементам інформаційної війни. Саме інформаційний шум. Багато інформаційного шуму, який не дозволяє, наприклад, нашому ворогу зрозуміти, ну, дізнатися якихось подробиць щодо контрнаступу. Російське командування досі не знає, в якому напрямку, на якому плацдармі, саме звідки, коли, якими силами та засобами буде здійснюватися ці контрнаступальні дії. І та найголовніше, це яка кінцева мета у цього контрнаступу. Отже, ми можемо казати, що це саме та інформаційна хвиля, яка стосується цієї активної фази контрнаступальних дій, вона є дуже ефективною. Ніхто нічого не може зрозуміти до кінця, і усі кожного разу отримують якусь різну інформацію. Так само і наші міжнародні партнери. Вони там кажуть, роблять якісь свої заяви, але знову ж таки, хто ці люди? Це не, знову ж таки, це не журналісти там New York Times або Політику, яких там немає ніякої, ну, скажімо так, ніякого розуміння, що таке таємна інформація та як її треба висвітлювати, щоб не нашкодити. Вони роблять якраз все навпаки. А от саме пан Кірбі, Єнс Столтенберг та інші – це люди, які розуміються на військовій справі. І вони знають, коли, що, як саме і де можна казати. Отже, я не виключаю навіть того, що те, що зараз говориться, воно може не відповідати дійсності, а може відповідає дійсності, але з якимись елементами маніпулювання і так далі. Тобто, ну, ми зараз все ще в тумані війні знаходимося.
Ось наостанок попрошу прокоментувати дуже коротко заяву Блінкена. Він говорить, що ми знаємо, українці обмірковують контрнаступ у найближчі тижні. Подивимося, що станеться. І зрештою успіх на полі бою – це найкращий і, ймовірно, найшвидший спосіб дійсно розпочати переговори, які призведуть до справедливого і міцного миру. Тобто Вашингтон не відкидає можливості переговорів? Чи це мається на увазі, що за традицією всі війни завершуються все рівно якимись домовленостями?
Вашингтон, наші міжнародні партнери ніколи не відкидали саме можливості переговорів. Саме дипломатія є пріоритетом завжди. Ну, це цивілізована політика, це цивілізація. Там дипломатія, вона завжди превалює над силою. Але, знову ж таки, переговори щодо чого? Повернення кордонів 91-го року Україні повністю під контроль? Ми не проти, чому б ні? Чи наш контрнаступ буде настільки потужний, що фактично єдині переговори, які можуть бути, це переговори про капітуляцію Москви.
Все може бути. Ну і до того ж, знову ж таки, заява, що найближчі тижні. Мені також дуже сподобалось ось цей акцент. А саме найближчі тижні – це коли? Через тиждень, 2 тижні, 3, а може найближчі тижні – це 5 чи 6 чи 7? Все може бути.
Пане Олександре, вам велике спасибі за інформацію і за те, що ви знайшли час долучитися до нашого ефіру. Я бажаю вам гарного дня і нагадаю, що Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив», був із нами на зв'язку.